Дома, дома, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що він дома, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сидить же він кінець стола, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий.
Буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії.
Щедро, щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка, чорноброва,
хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
А на цьому слові бувайте здорові, щоб їли ковбасу з булками, горілкою запивали, а наступний рік ще краще діждали.
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде ця зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ну і літа вам прожити ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.